Я покажу вам, як працює ця плитка. Я вже все підключив. Що у нас тут? Шланг. Це у нас двохметровий шланг. Підключив його до самої плитки, закрутив щільно хомути, не забуваємо про це. Далі шланг цей підключається до редуктора, редуктор вже до балону. Все, і все підключено. Включили газ, газ вже пішов. Зараз включаємо. Є підпал, вона працює повністю. Зараз поближче вам покажу. Обидві комфорки. Можна також включити більш сильніше. Ось навіть чутно на відео, як мощність вже йде більше набагато. Можна включити тільки одну маленьку. Чисто каву приготувати і все. І воно теж регулюється по мощності. Ось і все. Ось так воно все працює. А замовити таку плитку, такий от комплект можете у нас на сайті або по номеру телефону, який знизу під цим відео. А сайт у нас знаходиться в шапці профілю. Тож дзвоніть, замовляйте, там ще у нас багато іншого товару є.